Всім привіт! До вашої уваги лот кросівок у лоті чоловічі та жіночі моделі. Розміри від 36 до 46, бренди Esmara, Livergy та Crivit. Всього 40 пар. Почнемо з жіночих моделей. Таких у лоті 3 пари. По розмірах 2 39 та 1 40. Далі такі сіро-блакитні, їх теж 3 пари. По розмірах 1,38 та 2,39. Далі модель чорного кольору. Ось дві з них в коробках. Розмір 1,40, 2,38, 2,37 та 2,36. Наступна модель. Таких у лоті 5 пар по розмірах 3 38, 4 38 та 1 37. Далі наступна модель, їх 5 пар по розмірах 1,40, 1,39 та 3 37. Модель чорного кольору. Таких у лоті 6 пар по розмірах 1,41, 1,40, 1,39, 2 38 та 1,37. Така модель у лоті 1 39 розміру. І дві пари ніжно-рожевого кольору, розмір 39 та 38. Далі чоловічі моделі. Розмір 42. Далі розмір 43. Вони по одній парі. Та три пари білого кольору, розмір 46, 44 та 42. І три пари ось такого кольору, розмір 41, 43 та 45. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!